Тисячу днів повномасштабної війни. Вони вже позаду. Тисячу днів минулися як один день. Суцільний день лихоліття, втрат, нечуваних випробувань. Але й суцільний день молитви, мужності, боротьби. Ми, як ніхто, відчули силу віри, надії і любові. Ми відчули плече один одного. Ми відчули подих єдиної величезної народної сім'ї. Що там далі чекає на нас за обрієм майбутнього? Далі знов молитва, знову сподівання, знову боротьба. Будьмо єдиними, українці, будьмо гідними свого високого обрання, будьмо сильними в нашій вірі, не полишаймо надії, зростаймо в любові. Будьмо людьми світла і дітьми Бога. І Він, Отець наш Небесний, податель усіх благ, не спошле нам все, чого ми просимо. Переможемо, браття і сестри!